Перечитуючи перші сторінки Біблії, ми можемо побачити, що створення людини відрізняється від створення всього іншого і всіх живих тварин і звірів. Людина – це жива істота, яка сміється і плаче, і, на відміну від інших створінь, бачить різницю, як усе є, і тим, як має бути. Але ми чудово розуміємо, що у світі не все так, як має бути. Християни, які живуть вірою у другий прихід Христа, мають надію на кардинальну зміну ситуації в майбутньому. Послухайте, що пише апостол Петро. Це друге послання в третьому розділі, тринадцятий вірш. Ми за його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, у яких проживає праведність. Усе буде настільки чудово, що ми навряд чи зможемо зараз це уявити. Ми живемо на землі, де розум затьмарений гріхом, і не швидко його можна перелаштувати на ту надію, яку дає Господь. В наших темах ми піднімаємо питання великої боротьби і реальних речей, які відбуваються у світі. У світі, в якому ми стикаємося з несправедливістю і стражданнями. І чи є ще надія надіятись у безвихідних ситуаціях? Приклад патріарха Йова показав, що надіятись потрібно до кінця, тим більше впевнено висловлювати слова надії своїм життям, своєю поведінкою і особливо мовою ми показуємо, хто ми. Послухайте, як цікаво написано у книзі Притч, у сімнадцятому розділі двадцять восьмий вірш. Навіть нерозумний, коли мовчить, може видаватись мудрим, як і благородний, той, хто тримає свої уста закритими. Перечитуючи історію Йова, ми можемо звернути увагу, що він не збирається спокійно сидіти і спокійно слухати докори друзів. Навпаки, велика частина книги складається із заперечення Йова, який намагається дати відсіч тому, що, як він знав, являє собою суміш істини і обмани. У цьому є досить гарний урок для нас, щоб ми знали, що диявол вміє давати великий відсоток істини і трошки неправди, а неповна істина безкорисна. Друзі Йова, як ми бачимо, не виявляють особливого такту і співчуття. Вони стверджують, що захищають Бога, тим самим виправдовуючи те, що сталося з Йовом. Вони говорили, що Йов заслуговує ще на більше покарання.
Звичайно, ми сьогодні, читаючи цю історію, бачимо, що вони помилялися, і тому Йов не міг мовчати. Тоді, коли вони, виходячи з їхнього розуміння ситуації, аргументували свої доводи. Яку позицію займає патріарх? Я хочу прочитати досить такий об'ємний уривок, це у книзі патріарха Йова у тринадцятому розділі із першого вірша. «Усе це я бачив своїми очима, чув своїми вухами і все зрозумів. Що знаєте ви, те знаю і я, бо нічим не гірший за вас. Однак мені хотілося поговорити з Вседержителем, і я був би радий посперечатися з Богом. Що ж до вас, то ви припускаєтесь неправди, і всі ви нікчемні лікарі. Краще би було, щоб ви зовсім замовкли, і це була би ваша мудрість. Тож послухайте мої переконання і зверніть увагу на заперечення моїх уст. Невже, захищаючи Бога, ви тому говорите неправду і заради нього вдаєтеся до омани? Невже лукавством хочете стати на його сторону і захистити Бога? Але подумайте, чи він вас схвалить, якщо дослідить? Хіба ви зможете обманути його, як обманюєте людей? Він, напевне, вас сурово покарає, особливо, якщо таємно будете потурати собі. Невже його велич вас не жахає і не охоплює вас страх перед ним? Адже вигадані вами висновки розпорошаться, як попіл, а ваша оборона – ніщо інше, як башти з глини. Тож замовкніть і дозвольте висловитись мені, а там же хай буде, що буде. Закусивши своє тіло зубами, я ухоплюся руками за своє життя. Вражаюча віра, повне довір'я і надія на правосуддя і життя. У ті часи в такому стані говорити, що ти ще будеш триматися за своє життя, було дивним для друзів Йова. Перших сім днів друзі мовчали. І якщо вони й далі мовчали, це було б найкращою підтримкою. І слів Йова ми бачимо, що він на це й сподівався. І що є поганим, що робили його друзі? Вони говорили неправду про Бога, неправильно представляли його характер.
Я знову беру для себе досить важливий урок. Не говорити про Бога того, про що не прочитав у Біблії. І іншим разом краще нічого не говорити, ніж говорити неправду. І як виясняється, ще гірше говорити неправду про Бога. У наш час люди кажуть, що це йому Бог так дав, або ж закликають Бога робити комусь зло. Так можуть говорити тільки ті люди, які не знають Бога. Люди, які святкують і роблять те, про що Бог не говорить через своє слово. Вони не знають Бога, тому що не читають Його слово. Іронія полягає в тому, що ці люди, тобто друзі Йова, вважали, що вони захищають Бога від гірких скарг Йова. Звичайно, Йов не розумів, чому це все сталося з ним, з його дітьми і всім майном. Але, як ми читали у четвертому вірші, він розумів, що вони говорять неправду. У цьому знову для нас є досить хороший урок. Не знаєш, що відбувалося чи відбувається насправді, мовчи, не говори нічого. У нормальних країнах світу навіть кримінальний закон дає право мовчати. Колись, коли мені до рук потрапила цікава книга, я переживав за любимих героїв, заглядав на закінчення історії на останніх сторінках книги. Так і тут, в ситуації з Йовом. Ми знаємо кінець, що в сім'ї Йова все закінчилося добре. І жива віра в живого Бога давала йому надію на зустріч з дорогими дітьми, які загинули. Сьогодні всі, хто перечитують Біблію, знають, чим завершується біблійна розповідь. Але подумайте, тоді, коли Йов втратив своє майно, загинули діти, і в нього невиліковна, неприємна хвороба. Він не знав фіналу свого життя. У такому стані він наполегливо просить Бога забрати і його життя. І що цікаво, що гірко нарікаючи та вважаючи, що було б краще не народитися або померти викиднем, Йов одночасно висловлює надію. І ця надія була виключно на Бога, того самого Бога, який, на думку Йова, поводиться несправедливо. Ось як ми читаємо у тринадцятому розділі книги патріарха Йова у п'ятнадцятому вірші. «Якщо навіть він убиває мене, я все рівно покладатиму свою надію на нього і захищатимусь перед ним». Так, ми розуміємо, якщо Бог усе це робив з Йовом, що привело його до такого стану, то справді Бог був би несправедливим. Помилка Йова в тому, що він не розуміє, що це робить не Бог. Я знаю багатьох людей, розчарованих в житті, обманутих, які до всіх образ ображаються і на Бога. А тут ми бачимо досить виразне свідчення віри, не дивлячись на все, що трапилось з Йовом. Йов, мабуть, чудово розуміє, усе, що ще може трапитися з ним, це смерть. І Бог може це допустити. Але його слова свідкують про те, що він розстанеться з життям з надією на зустріч з Господом. Тому, дорогі мої, знання Бога, багатство Його благодаті має наповнювати наші серця і наші думки завжди. Ми маємо дорожити Божою любов'ю. Наша віра має бути подібною до віри Йова, щоб у складному становищі ми могли сказати: якщо навіть він убиває мене, я все рівно покладатиму свою надію на нього і захищатимусь перед ним. Я неодноразово у передачах наголошую, щоб ми покладали надію на обітниці, які Бог дає нам у своєму слові. І, мабуть, однією з таких обітниць є обітниця, записана в посланні до римлян, що тим, які люблять Бога, усе сприяє на добро. З людської точки зору, Йов не мав вже жодних, тим більше видимих підстав, щоби на щось надіятись. Однак він не дивиться на свою ситуацію винятково з людської точки зору. Якщо він пішов таким шляхом, то яку надію міг би мати? Виголошуючи це дивовижне свідчення віри і надії, патріарх покладається тільки на Бога. Виникає цілком логічне питання. Як Йов зміг зберегти віру в Бога у таких нестерпних обставинах? Відповідь міститься у першому вірші першого розділу книги Йова. Колись у країні Уц жив чоловік на ім'я Йов. Той чоловік був бездоганним, справедливим, богобоязливим і уникав всякого зла. А тепер я хочу звернути вашу увагу на те, що хоча апостол Яків писав за Авраама, але двадцять другий вірш з другого розділу Якова підходить і патріарху Йову. Читаємо у Якова два, двадцять два. Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла?
Дорогі мої, міцна віра і повна надія за мить не набуваються. Щоб витримувати удари долі, які не чекаєш, потрібно жити життям віри і надії постійно. Люди, які досягають успіхів у спорті, у музиці, в будь-чому, вони живуть тим. Іншого шляху досягнення успіху немає. Так і у вірі, і надії, як я говорив вище, вони не з'являються раптово. Жива віра як дихання. Коли людина не дихає, вона не жива. Коли людина втрачає віру і надію, вона духовно мертва. І якщо в такому стані людина розстанеться з життям, вона помре вічною смертю. Ось чому Йов у важкій ситуації міг сказати: якщо навіть він вбиває мене, я все рівно покладатиму свою надію на нього і захищатимусь перед ним. Можливо, саме це буде моїм порятунком, адже жоден нечестивий не посмів би стати перед ним. Я хочу, щоб ви звернули увагу на послідовність думки патріарха. Навіть якщо йому довелося померти, тобто, якби Бог залишив його життя, патріарх вірив у Боже спасіння. А що таке спасіння? Це звільнення від смерті. А що таке смерть для спасенних? Це короткий період спокою, скороминучий сон, чи рік, чи сто, чи тисяча років. Для того, хто спочиває в поросі земному, це мить, після чого починається вічне життя. І так хочеться, щоб ця надія на вічне життя залишалася головною надією всіх Божих дітей. Саме такою надією жив Йов, не дивлячись ні на що. Ось що про цю надію писав апостол Павло. Ось кажу вам таємницю. Не всі ми впокоїмося, але всі перемінимось раптово, миттєво, при останній сурмі. Вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось. Адже це тлінне має зодягнутися в нетління, і це смертне має зодягнутися у безсмертя. Коли ж це тлінне зодягнеться у нетління, а смертне зодягнеться у безсмертя, тоді збудуться написані слова «Смерть поглинута перемогою».
Висловлюючи свою впевненість у спасінні, Йов каже, що безбожний не посміє з'явитися перед Богом. Слово «безбожний» має украй негативне забарвлення чи наповнення для людей. Тим більше побожних. Йов знав, що спасіння можна знайти тільки у Бозі, тільки в послусі Йому. Я не знаю, але запитаю вас, як можна це донести сьогоднішньому світові, що спасіння тільки в Бозі, і що нечестиві і безбожні не мають цієї надії? Очевидно, що Йов був настільки бездоганним, що був упевнений у своєму спасінні. Для нас залишається загадкою. Настільки добре Йов розумів значення жертов, але він сумлінно їх приносив. Біблія відкриває, що у старозавітньому служінні по закону за кожен гріх потрібно було приносити жертву. До Голгофського хреста більшість вірних послідовників, мабуть, не мали настільки повного розуміння спасіння, яке доступне нам, коли вже відкрита тайна жертви на Голгофі. Я виходжу з того, що усі жертви були тінню на основну жертву, тобто справжню жертву, якою є Христос. Виходячи із опису життя Йова, можна зробити висновок, що він знав достатньо, щоб і в цьому питанні усе робити правильно. Як важливо нам узяти урок із віршів, записаних у повторній закону в шостому розділі, двадцять п'ятий вірш. Тож, якщо ми будемо докладати старань, виконуючи всі ці заповіді перед Господом, нашим Богом, як Він нам заповів, то в цьому буде наша праведність. Праведність людини починається тоді, коли вона старається виконувати все, що говорить Господь. Я хотів би примінити цей текст не тільки до десяти заповідей, а до всіх обрядів, які залишив для нас Ісус Христос, і не просто залишив, а показав, як потрібно виконувати їх. Сьогодні люди багато роблять і виконують багато обрядів. Але, на жаль, не тих, що сказав Ісус, і не тільки сказав, а й показав, як потрібно виконувати їх.
Тому ваша праведність буде в тому, коли ви захочете щось робити для свого спасіння, щоб ви подивилися у Святе Письмо, чи так робити навчав Ісус, чи ви робите так, як сказали люди. Давайте повернемось до нашої теми. Звичайно, ніхто із нас не переживав досвід Йова, але біль втрати дітей, рідних, переживали багато. І на превеликий жаль, не всі виголошують таку обнадійливу надію, як це робив Йов. Слова Йова є словами незаперечного доказу міцної віри і беззаперечного послуху. Йов мав надію завжди і в критичній ситуації не втратив її, бо своїм життям служив Богові на ділі. Починаючи з часів Адама і до падіння Вавилону в кінці часів, не історичного Вавилону, а духовного, ми маємо багато непривабливих прикладів людської гріховності. Біблія – це книга, яка несе надію. Це книга сповнена надії. Тільки Біблія дає більш широке уявлення про те, що пропонує Бог і що пропонує світ. Хто б ви не були, що б ви не мали. І навіть за життя зроблена дорога гробниця. На жаль, це все, що може людина в цьому світі без Бога. А Ісус пропонує майбутнє, вічне. Через нього злиті всі Божі благословення на грішне людство. І що цікаво, що Бог передбачив усе наперед. І перш чим була створена наша земля і на ній людина, Христос уже став відкупителем. Якраз у Христі є найбільше джерело нашої надії. Послухайте для переконання декілька віршів. Перший у Єфесян у першому розділі четвертий вірш. Ось тільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові. У надії на вічне життя, яке обіцяв перед вічними часами Бог, у якому немає неправди. Для закріплення хочу повторити, що ці тексти відкривають дивовижну істину. Завдяки своєму передбаченню Бог ще до створення світу знав, що може трапитися з людством. І ще більш переконливо це висловлено у другому посланні до Тимофія у першому розділі в дев'ятому вірші. Який спас нас і покликав святим покликанням не за наші діла, але згідно зі своїм наміром і благодаттю, яка дана нам в Ісусі Христі ще перед вічними часами.
Як бачимо, у цьому тексті дається надія для всіх, хто були покликані через благодать. А як виявляється, ця благодать дана всім, і цим текстом показано, що її може використати кожен, хто захоче. Ця благодать дана нам не за наші діла і не за нашу віру, тому що віра і діла – це вже наслідки того, що людина прийняла Божу благодать. Як чудово, що до народження кожної людини і створеного Адама і Єви, тобто до нашого існування, Бог пропонує людству надію на вічне життя. Дорогі мої, нам тільки слід усвідомити, що надія з'являється не тоді, коли у нас виникають проблеми. Вона має бути завжди, нею потрібно жити і у складних ситуаціях життя виходити з надією. Як християни, ми маємо достатньо підстав для надії і віри. Ми живемо у створеному Богом у всесвіті. Звичайно, якщо ви вірите в це, якщо у вас релігія не просто мода чи культура, а живе спілкування з Богом, як це було у Йова, тоді ви пройдете найскладніші переживання, тому що ви повірите обітницям Христа, ви повірите, що Бог Творець полюбив нас, як ми читаємо у Івана в третьому розділі в шістнадцятому вірші, бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, аби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Ми повіримо у те, що Він викупив нас, як ми читаємо у Тита в другому розділі у чотирнадцятому вірші, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі вибраний народ, ревний до добрих діл. Ми повіримо у те, що Бог чує наші молитви. Ось як ми читаємо про це у Євангелії від Матвія в шостому розділі, шостий вірш. Ти ж, коли молишся, увійди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні. І твій Отець бачить таємне, віддасть тобі явно. Ми повіримо у те, що Він і тільки Він заступається за нас, бо інші цього робити не можуть. Ось як ми читаємо у Євреїв в сьомому розділі двадцять п'ятий вірш.
Тому, будучи завжди живим, Він може завжди спасати тих, хто приходить до Бога через Нього, аби заступатися за них. Бо Він сказав: «Я тебе не покину і не відступлю від тебе». Тому ми відважуємося говорити: «Господь мені помічник, тож я не боятимусь, що зробить мені людина». Ми повіримо, що Бог воскресить нас, якщо ми помремо. Ось як ми читаємо у пророка Ісаї у двадцять шостому розділі. Але твої померлі оживуть, мертві тіла знову житимуть. Тож пробудіться і співайте всі ті, що перебуваєте у землі, бо роса твоя, роса живодайна для творіння, і земля викине померлих. І на кінець, ми повіримо, що Бог дасть вічне життя. У Євангелії від Іоанна, в шостому розділі, в сороковому вірші написано: «Воля мого Отця є та, щоби кожен, хто бачить Сина і вірить у Нього, мав вічне життя». Після таких обітниць можна з вірою вигукнути разом з апостолом Павлом: якщо Бог за нас, хто проти нас? Я хочу молитися, дорогі мої, щоб віра наша в цьому хиткому світі, у несприятливих умовах і у важких переживаннях і труднощах завжди залишалася, і щоб надія не покидала нас. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми щиру подяку складаємо за те, що милість Твоя велика до нас, за те, що Ти, Господи, бажаєш дати нам вічне життя, і ради цього Ти прийшов на нашу землю, де віддав своє життя, щоб заплатити за наші гріховні борги. І сьогодні, вивчаючи історію патріарха Йова, ми могли взяти чудовий урок, що в складних умовах життя він віру мав на Тебе, Господи, і надію покладав на Тебе. Тому, Боже дорогий, ми дуже просимо, щоб Ти в своїй милості дав і нам таку віру, надію і любов, щоб у любих обставинах життя ми покладалися тільки на Тебе. Сьогодні, коли ми переживаємо труднощі, бувають складні ситуації, Тату дорогий, дай нам мудрості шукати Тебе, знайти Тебе, жити з Тобою. Дай нам бажання читати Твоє Слово, знаходити обітниці, в яких Ти пообіцяв, що Ти будеш допомагати у тих ситуаціях, які будуть складатися в нашому житті. Тому, Господи, Нехай Твоя милість і ласка допоможе нам у цьому. В руки Твої віддаємо своє життя, життя своїх дітей, рідних і близьких, нашого краю та нашої країни. І хочемо, Господи, щоби Ти прийшов, щоби вже припинилося все, але щоб у той день, коли Ти прийдеш, щоб ми пережили радість спілкування з Тобою і радість життя вічного. Це наша молитва, і просимо все в дороге ім'я Ісуса Христа, а Богу нашому честь, поклін і подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. З досить буденного питання ми сьогодні почали наші роздуми, чи є надія в страждаючому світі. Я думаю, звернувши увагу на приклад життя Йова, ми побачили, що є надія. Тому що цією надією є для нас Господь і Спаситель Ісус Христос. І Йов у скрутній ситуації позивався до Бога. Він хотів з ним спілкуватися. Він не розумів, що відбувається до кінця. Але ми дякуємо Богові, тому що живемо в час, коли все відкрито. Нам повністю відкриті умови спасіння. Перед нами прийшов Ісус. Він показав, що це непроста і нелегка дорога. І в цьому житті може бути все. Але людина, яка покладається на Господа, вона має надію. Вона не має надії на те, що вона зробить чудову гробницю і там її похоронять і ще будуть згадувати. Ні, дорогі мої, на землі усе приходить у забуття. Нехай Господь дасть нам мудрості покладати надію на вічне життя, покладати надію на Бога і з Ним пройти земну дорогу, і коли з Ним жити у вічності. Нехай ця надія веде вас по житті. До побачення.